Чергова зміна зведеного загону УМВС в області після місяця служби на сході України повернулася додому. Повернення героїв-правоохоронців завжди свято і для їх рідних, і для колег. Зустрічали бійців і наші кореспонденти.
Місяць майже півсотні бійців зведеного загону УМВС області провели на сході України. Ця ротація несла службу у Слов'янську, місті, яке звільнили від бандитів влітку минулого року. Завдання для міліціонерів звичайне – охорона громадського порядку, каже прес-офіцер УМВС Віталій Копистко, який вже багато разів ніс службу в зоні проведення антитерористичної операції.
Ввиду того, что были разные задачи по охране общественного порядка, сотрудники роты специального назначения выезжали на зачистки, были такие вот. На майские праздники мы обеспечивали охрану общественного порядка совместно с местной милицией. Вот. И также охраняли стратегические объекты непосредственно в городе Славянске.
Разом з бойовими побратимами повернулася додому і перша жінка в складі зведеного загону Валентина Акуленко. Каже, ніяких поблажок для неї, як для жінки, на сході не було. Служба є служба.
Я несла службу з чоловіками на рівні. Я навіть там, я сказала зразу, що я не буду займатися ні паперами, ні кухнею.
Правоохоронці кажуть, що хоч Слов'янськ вже давно звільнений від терористів, розслаблятися часу не було. Тим більше, що доводилося підтримувати правопорядок на травневі свята, коли очікувалися бандитські провокації. Тут же доводилося бути для місцевого населення не просто захисником, а й навіть психологом.
На майские праздники подходили вот, просто поговорить. Как бы, ну, я не знаю, как сказать, излить душу, что ли. Вот, люди приходили выговориться. Вот. Они не всегда это несло какую-то информацию именно рабочую. Вот. Они приходили просто поговорить, пообщаться.
Тепер короткий відпочинок, а потім знову служба, в тому числі і в зоні АТО. Практично кожен правоохоронець, що служив на Сході, каже, що хоче повернутися туди знову. І повернуться.
Я знаю, що я повернуся туди ще не один раз, це точно, з цією командою. Да, з цією командою це дійсно сміливі, мужні, а головне надійні чоловіки, справжні чоловіки, з якими я просто це моя сім'я вже. Сталося так, але я знаю, що я з ними ще раз поїду, це мінімум. <laughs>